Аденома простати. Ваші ночі стали жорстоким мордуванням. Встаєте кілька разів за ніч у туалет, потік слабкий, відчуття, що сечовий міхур спорожнюється не повністю. Це можуть бути симптоми аденоми простати, проблеми, яка зачіпає п'ятдесят відсотків чоловіків після п'ятдесяти років. Українські науковці знайшли рішення. Дослідження підтвердили, що екстракт раувольфії зміїної діє як природний альфа-адреноблокатор. Він розслабляє гладкі м'язи простати, покращує сечовиділення і зменшує тиск на сечовий міхур. Що робити? Додайте у свій раціон ПРОСТАТОНОРМІН, дієтичну добавку на основі раувольфії зміїної та інших лікарських трав. Контролюйте вагу, уникайте алкоголю та гострої їжі, більше рухайтеся. Замовляйте ПРОСТАНОРМІН в аптеці на Tabletki.ua або телефонуйте нуль вісімсот триста триста п'ятдесят чотири для безкоштовної доставки. Лайк, якщо хочете більше корисних порад. Підписуйтеся, щоб отримувати перевірену інформацію про чоловіче здоров'я. Посилання на статтю в описі до відео.